Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У тимчасово окупованому Армянську на півночі Кримського півострова росіяни готують до евакуації як представників окупаційної адміністрації, так і місцеве населення. Про це сьогодні, 12 червня, повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони ГУРМО України. За даними української розвідки, через вчинений ворогом теракт на Каховський ГЕС і як наслідок відсутності води у північно-кримському каналі процеси виробництва на заводі «Кримський титан» в Армянську порушені до критичного рівня. Відновити роботу в мінімально належному режимі росіяни вважають за неможливе. На території тимчасово окупованого Армянська циркулює інформація про ймовірну зупинку кримського титану. Водночас інженерні підрозділи окупаційної армії Московії впродовж останніх декількох днів мінують цехи підприємства, які наразі продовжують працювати, а також закладають вибухівку на заводській та прилеглій території, заявили в ГУР МО. Зазначається, що теракт на підприємстві призведе до штучної техногенної катастрофи, наслідки якої будуть жахливі. На холодильному обладнанні кримського титану використовується близько 200 тонн технологічного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини, констатували в головному управлінні розвідки. Окрім цього, журналістка 24 каналу запитала військового експерта Романа Світана, яка ймовірність, що росіяни підірвуть хімзавод в Армянську. Військовий експерт підтвердив, що таке може статися, коли ворогові доведеться відступати під натиском українських військ. Якщо кримський титан підірвуть, це стане черговою екологічною катастрофою глобального масштабу. Хімічне зараження буде на кілька десятків кілометрів у радіусі, а сама хмара, якщо вона дійде до струменевих течій, то її може взагалі закинути у бік Сочі, на Чорноморське узбережжя Кавказу, туди на Тамань, на Краснодарський край, ось туди піти, якщо підніметься. Військовий експерт пояснив, як підрив заводу може вплинути на рух українських військ у напрямку Криму. Буде все залежати від стану атмосфери та руху повітряних мас. Те, що залишиться, це хімічне зараження кількох десятків кілометрів, а отже, доведеться його проходити вже у засобах хімзахисту. Як мінімум, на тиждень це затримає наші війська, які готуватимуться до проходу даної ділянки. А це фактично весь Перекоп. Світан також повідомив, що зараз відбувається на заводі «Кримський титан», та сама картина із «Кримським титаном». Вони його зараз замінували, заміновані кислотоприймачі. Зараз відбувається мінування основних ємностей – хлор, аміак. Там вся таблиця Менделеєва у цьому кримському титані. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.